Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі. Мене звати Сергій, займаюся заробітком в інтернеті. У цьому відео ми розглянемо таке питання, як ліміти Приват Банку. Чому одні люди скидають 30 тисяч гривень на Wise, а другі тільки 15? Є відповідь на це питання. Для початку, будь ласка, поставте лайк цьому відео. Стараюсь я саме для вас, доношу інформацію, все для вас спрощую. Отож, лайк, комент взагалі буде круто і погнали. Отож, друзі, як багато хто знає, що з 15 числа Приватбанк зробив ліміти. На закордонну картку ліміт 30 тисяч гривень, але Приват зробив ліміт на такі компанії, як Zen, Revolut, Papaya, BenQ, Wise, ліміт в 15 тисяч гривень. Тому тепер ви можете переводити тільки 15 тисяч гривень на ці банки. Чому деяким людям на Wise заходить 30 тисяч гривень? Все тому, що Wise має дві юридичні адреси. На одну з них Приватбанк зробив ліміт 15 тисяч гривень, на другу 30 тисяч гривень так і залишився. Ось чому в одних людей заходить 30 тисяч, в других людей заходить тільки 15 тисяч. Все дуже просто. Тепер як вам знати, скільки ви можете відправити на свій Wise? Все дуже просто. Основна юридична адреса Wise – це Велика Британія. Якщо у вас Wise другої країни, ви можете без проблем відправляти, як і раніше, 30 тисяч гривень. Як це перевірити? Вам потрібен ваш номер картки, а точніше ваш BIN, тобто перші 6 цифр вашої картки. Все, що вам потрібно, перейти ось на ось такий сервіс, є таких багато сервісів, просто в Гуглі можете прописати, ну я ссылочку залишу під відео. І ось ваша картка, і вам потрібні перші 6 цифр. Після того, як ви введете ці цифри, ви будете знати, якої країни ваша картка. Давайте я на прикладі своєї картки Wise перевірю, скільки я зможу відправляти. Ввожу свій BIN, тобто перші 6 цифр. Ось мої перші 6 цифр, нажимаю "Я не робот", шукати. І ось ми бачимо, що це віза, дебетова, класична і країна United Kingdom, тобто Велика Британія. Отже, я зможу відправляти на свій Wise тільки 15 тисяч гривень в місяць. Такі зараз ліміти Приват Банку. З інших банків я скидаю 30 тисяч, все без проблем. Тепер ви можете просто перевірити свою картку. Якщо у вас друга країна, ви без проблем можете закидати 30 тисяч. Ось і все. Ось таке коротке відео, надіюсь, був корисний. Не забудьте підписатися також на мій телеграм-канал. Сьогодні тут буде грошовий розіграш. Бажаю вам профіту. Почуємось в нових відео.